Поневірянню росіян присвячено так багато уваги, що яку статтю не відкрий, стає зрозуміло, що дня безнадійна. Наприклад, один русський у еміграції засумував за лікарською ковбасою, якої немає у Токіо. А тому для нього інші читачі «Медузи», які живуть у Росії, пішли і сфотографували її. Ці строки міг би написати лише нащадок Достоєвського та Ахматової.
Из-за проблем с логистикой закрылся единственный русский магазин в Токио, который привозил докторскую колбасу. На прошлый Новый год еще удалось поесть оливье по классическому рецепту, но в этом, похоже, придется довольствоваться ущербным салатом «Столичный». Неизвестно, когда я еще могу отведать бутерброд с белым хлебушком, маслицем и толстым кружочком «Папа может». В этом году в моем сердце появилась круглая розовая дыра, заполнить которую будет так непросто.
Як ви бачите, світ має співчувати росіянину, який втратив лікарську ковбасу і тепер має рожеву дірку у серці. І світ йому дійсно співчуває, бо «Медуза» і подібні їй хороші росіяни роблять все для цього, в тому числі користуються стражданнями українців, щоб підвищити свій рівень комфорту. І це вже не «Медуза», а цілковитий рак.